Якщо ми говоримо про закон 4336, то його називають революційним для кібербезпеки. А які ще ключові нововведення він передбачає для Держспецзв'язку?
Я би не сказав, що це прямо революційне, це дуже високо. Я би сказав, що це
Прогресивний.
прогресивне, еволюційне. Тому що як він народжувався? Ми бачили недоліки вже системи, та, яка працювала, ну, можна сказати, старої системи. Будь-яка система буде старою на другий день після її створення. Тобто тієї системи, яка працювала, ми бачили ці недоліки, знали. Далі були пропрацьовані моменти, як цих недоліків позбавитися. Плюс ми побачили відповідні челенджі напередодні повномасштабного вторгнення. Ви знаєте, там кібератаки були дуже потужні на державний сектор. І це був виклик для Держспецзв'язку, як та організація, яка витримала удар разом з державними органами. І саме тому це був такий спусковий гачок, ну, треба ж тоді щось, ну, треба зробити і закласти нові фундації для побудови системи вже нової, за новими правилами, з новими технологіями і так далі. І так далі. Тобто це еволюційний такий, я вважаю, закон, ну, який втілюється еволюційні підходи на базі аналізу. Цей закон розробляв не сам, не один Держспецзв'язок, це колективна робота всіх суб'єктів національної системи кібербезпеки. Дуже плідна співпраця була з Службою безпеки, з Міністерством оборони, з військовими, з розвідкою, з Національним банком України і Національною поліцією. І це така наробка депутатами, дуже тривалі були дискусії, дуже велика кількість було внесення відповідних там змін, пропозицій і так далі. І зараз ми це маємо. Але ми вже отримали результат і почали рухатися. Які ж там такі еволюційні, ну, а деякі, може казати, революційні такі елементи. Ну, перше, те, що зараз у всіх на слуху, дійсно, що модель КСЗІ, та стара модель КСЗІ, вона дійсно, ну, відходить в лету, як то кажуть, все. Ми переходимо на нову модель, яка базується на рекомендаціях Європейського Союзу, на нових стандартах Сполучених Штатів і рекомендаціях ЕНІСА, Агенції з кібербезпеки Європейського Союзу. Ця модель, вона революційна в тому, що знижується такий контроль з боку Держспецзв'язку щодо процесу розбудови самої системи. Тобто Держспецзв'язку не втручається в процес проєктування, надає тільки загальну модель, як цей процес має відбуватися, але це не є точкою контролю, що, ну, якщось ви там, якийсь там етап не так зробили, це неправильно. Ні, так не буде, не є. Держспецзв'язку не буде погоджувати технічне завдання.
Щодо деяких категорій, ну, систем, ну, виключаємо зараз із розмови системи, які обробляють державну таємницю, там окремі підходи, тому що це державна таємниця. Я про інші системи кажу, а їх саме таких систем 95% в країні. Там реєстри, бази даних, інформаційні системи і так далі. Держспецзв'язку не погоджує ніяких технічних завдань, нема цього етапу і так далі. Ми будуємо систему на прозорих, зрозумілих національних фреймворках, базової сукупності вимог безпеки і кіберзахисту. Вони всім відомі, треба тільки їх реалізовувати, знов-таки спираючись на вже розроблені і прийняті Держспецзв'язком системні стандарти. І дуже те, що впроваджується для таких систем, для того, щоб підвищити з одного боку відповідальність осіб, які їх експлуатують, відповідно до закону, і раніше було, і зараз саме власник системи відповідає за захист інформації своєї системи, тобто впроваджує засоби, а також для того, щоб знизити бюрократичні бар'єри щодо атестації таких систем і надання їх уже в експлуатації, то для систем, які не обробляють державну таємницю, здійснюється декларативний підхід. Ну, це, ну, я не скажу революційний, еволюційний підхід, декларативний. Тобто власник виконує вимоги кібербезпеки і захисту інформації, проводить відповідне оцінювання того, що він спроєктував, реалізував, і вже виходячи з тих звітів, з оцінки, які йому надають або власні оцінщики, або експерти з ринку, він буде розвиватися, він приймає рішення щодо подання відповідної декларації на авторизацію своєї системи безпеки. І Держспецзв'язку за умовою отримання декларації, це не комплект якоїсь там документації, це просто заява цього власника, що він каже, що в відповідності до тих або інших моментів там реалізовані ці заходи захисту. І на протязі, ну, там, днів, не тижнів, днів, а якщо буде впроваджено потім і в майбутньому відповідні, мабуть, системи цифровізації цих підходів, він отримує підтвердження, що система авторизована, і він може там безпечно працювати з нею, отримує офіційний такий дозвіл. Оце декларативний принцип, який і спрямований на те, щоб підвищити з одного боку відповідальність власників систем, з іншого боку, щоб знизити оці питання взаємодії тих, хто надає відповідний там дозвіл, як в КСЗІ це було робота експертних рад, це бюрократичний процес, дійсно ця проблема. Десь там можуть бути, були там якісь і інші затримки в цьому процесі. Це ми зняли. І зараз це отак працює. Це от один блок, і от цей підхід, який я так коротенько розповів, оцей підхід необхідно зараз закріпити відповідними стандартами, порядками, правилами, для того, щоб всі грали за такими правилами, які називаються правилами авторизації безпеки. І дуже велика кількість стейкхолдерів тут зацікавлені. І розробники, і власники систем, і ті, хто експлуатують, і ті, хто надають послуги з реалізації, і ті, хто проводить оцінювання, і так далі, і так далі. Оце такий от кусок, я би сказав, потужний, який замінює КСЗІ на нові підходи. І там же ж в рамках нашої моделі взаємодіють і заходи захисту, система заходів захисту, і система заходів кіберзахисту. Інший такий дуже потужний компонент цього законодавства – те, що ми разом з нашими партнерами по національній системі кібербезпеки впроваджуємо мережу команд реагування на кіберінциденти на всіх рівнях. І це вже закріплено не тільки в законі і відповідному нормативному правовому акті Кабінету міністрів. Що це таке? Що необхідно створювати мережу команд реагування на національному рівні. Вони вже сформовані, у нас є такі 2-3 команди. На секторальному рівні, тобто в міністерствах, відомствах, особливо ті, які дуже великі міністерства, мають в своєму управлінні дуже велику кількість підприємств, а, звісно, інформаційних систем, реєстрів і так далі. Це секторальний рівень. На регіональному рівні, це мається на увазі на рівні, там, наприклад, міст, великих громад і так далі. І на об'єктовому рівні це великі, ну, підприємства будь-якої форми власності і будь-якої форми розміру. Звісно, до цих команд висуваються вимоги щодо штату і так далі. Вони більш-менш уніфіковані вимоги того щодо їх компетенції, але що дуже важливо, що це така мережа рівноправних. Тобто ми не будуємо ієрархічну мережу, є просто, як кажуть, рівне серед більш рівне серед рівних, це національна точка контакту, це національна команда реагування CERT-UA, вона у нас працює. І є основне завдання не вказувати, як працювати і так далі, а надавати лідерський приклад, як працювати, показувати як.
Показувати як.
Оце є завдання. І бути той національною точкою контакту взаємодії з нашими партнерами з других країн. Це загальне правило, так працює у всіх інших. Тобто для того, щоб не було хаосу, є національні точки контакту для обміну інформацією про кіберінциденти, кібератаки, доступу до відповідних інформаційних платформ. І далі вже національні команди точки контакту надають цей досвід уже по мережі в самої країні. Оце така, щоб всі розуміли, що така, що Національна команда реагування, яка працює в Держспецзв'язку, вона не є адміністративною командою, точкою, яка надає накази, контролює і так далі. Та ні. Вона є тим лідером, тому що ми дійсно зараз маємо потужну цю команду. Під час війни ми набули таких спроможностей, плюс контактів з нашими партнерами. Ми вже приклад для наших партнерів, тому що у нас, ну, такий час, ми дійсно стикаємося, досвід, у них його нема.
Досвід.
Але цей досвід нам треба тиражувати ще на команди в країні. Чим більше таких команд в країні буде, різних форм власності, які будуть надавати послуги детектування інцидентів, реагування і усування відповідних недоліків, от така ком'юніті, тим краще для нас, тому що це підвищення загального рівня кібербезпеки в країні.
Якщо стається кіберінцидент, наприклад, десь, ну, в якійсь області, там, далеко від Києва, то є можливість звернутися до фахівців, які на місцях, а не телефонувати в Київ 3 години ночі.
Так, так, звісно. Звісно, да. Є там можливість, там є вже такі, ну, експертні потужності і так далі. От, ну, отак це ідея працювання, і вона в законі надаються такі підвалини, щоб вона запрацювала. Що там напряму прямо написано, що команди можуть бути регіональні, секторальні, приватні команди. Приватні команди можуть надавати послуги для державного сектору. Ну, зараз давайте кажемо так, що саме державний сектор основний сектор, який такі послуги споживає.
Потребує
Да. Він реально споживає, тому що дуже велика кількість систем саме в державному секторі, і до них висуваються вимоги, тому що система в приватному секторі – це добровільне виконання вимог. І не завжди власники, ну, розуміють ризики, що вони мають захищати. Але саме з державного сектора приватні команди набувають спроможності і починають ці сервіси в майбутньому, це їх бізнес, давати вже колегам своїм по бізнесу, там, давайте дивіться, і у нас спроможності є. І такі команди вже в Україні є і працюють. І під час війни фахівці були мобілізовані в Держспецзв'язку, які ще й не були додаткових спроможностей. Це от така от у нас, от, я не знаю, чи приклад державно-приватного партнерства, але тут, да, тут треба казати, що це синергія громадян України, які під час війни значить, реалізували свій поклик щодо захисту держави в цьому кіберпросторі.
синергія.
От. Ну, це от ще великий кусок таких от еволюційних змін, які будуть поштовхом до побудови таких центрів, операційних центрів кібербезпеки, команд реагування на всіх рівнях по всій країні, різного розміру, різних спроможностей, але чим більше, тим краще, ми отак вважаємо. І в рамках цього, що Держспецзв'язку, як інституція, яка опікується цим питанням, <clears throat> в цьому законі сказано, що Держспецзв'язку Має забезпечити функціональне регіональних центрів кібербезпеки як складових структур саме Держспецзв'язку, десь 4-5 регіональних центрів, як макрорегіони, які будуть тими самими центрами компетенціями, тільки вже в регіоні. Тобто, дивіться, у нас в Києві центр компетенції, по суті, це національна команда реагування і, відповідно, Державний центр кіберзахисту, які ці компетенції через тренінги, навчання, обмін інформацією, допомоги він, ну, поширює. Але ми ж розуміємо, що, ну, там у нас зараз кілька спроможність фахівців, вона обмежена фізично, географічно. Країна велика, об'єктів дуже багато, ми не можемо.
Треба масштабуватись.
Ми масштабуємося, і от це в законі закладено, що будуть такі ж регіональні центри на базі підрозділів Держспецзв'язку, які стануть центрами компетенції вже в регіонах. І вони можуть масштабувати свої сервіси в рамках там 3-4 областей. І таким чином там буде вже впроваджуватися передача цього досвіду. Звісно, що вони будуть комплектуватися співробітниками Держспецзв'язку, які безпосередньо працюють з Державним центром кіберзахисту, отримують постійний доступ до цього знань, таких експертів, експертних, взаємодіють з нашими партнерами і надають це вже туди нижче, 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 а далі там будується. От це такий великий кусок роботи для того, щоб побудувати протоколи взаємодії цих команд різного рівня, побудувати платформи, інформаційну платформу швидкого обміну інформацією про кіберінциденти, побудувати платформу прямого доступу до відповідних індикаторів, і технічної інформації щодо кібератак, як їх можна буде відбивати, захищатися, нейтралізувати і так далі, і так далі, тренінгові платформи і тому подібне, впровадження нових технологій, тестування нових систем, взаємодії з партнерами. І от такий от великий кусок роботи нас чекає. Інше ще питання, яке там у нас є, це те, що Держспецзв'язку разом з нашими партнерами ми маємо нарешті сформувати в країні екосистему фахівців, які забезпечують виконання вимог кіберзахисту і виконують ці роботи безпосередньо на всіх об'єктах. Яким чином? Це те, що нарешті депутати зрозуміли, що для того, щоб ця робота з кіберзахисту була системною, постійною, безперервною, необхідно, щоб був необхідна відповідальна особа, яка працює на умовах штатної позиції, штатної, не позаштатної, не додаткова, а саме так, штатна позиція.
Повинен бути відповідальний на місцях.
Нарешті це от прийнято, і зараз в цьому законі прописано, що в державних органах влади, на державних підприємствах, в державному секторі Має бути на протязі визначеного часу штатна посада офіцера з кіберзахисту. Ну, це ЦИСО по класифікації. У нас є офіцери або CDTO, ті, хто опікується цифровізацією, інформатизацією, зараз цифровізацією, діджиталізацією всіх процесів. І поряд з ними виникає по окремій гілки підпорядкування до керівника установи офіцер з кіберзахисту, і вони разом забезпечують що? Дивіться, не кіберзахист, а забезпечують впровадження безпечних інформаційних технологій в роботу всіх цих установ, безпечних, ефективних інформаційних технологій і систем. Це дуже і дуже важливо. Ось так це буде працювати. Якщо у нас є штатна позиція ЦИСа, це персони, особи, які компетентні, пройшли відповідні сертифікаційні іспити на відповідність професійним стандартам державним і міжнародним. Вони формують під собою відповідну команду своїх фахівців, які обізнані, які знають, що робити. Він здійснює відповідну контрольну діяльність, діяльність проєктування, розуміння вимог і так далі, і так далі. Усуває оті самі міфи, які ми <laughs> зараз, тому що він безпосередньо працює в системі, і разом з керівником він забезпечує той захист тому керівнику, що тут у нас все нормально, і тому ми можемо спокійно експлуатувати оці наші сучасні всі системи, реєстри, бази даних, кадастри, системи обробки там, і так далі, і так далі, і так далі. Оце його завдання. І наше завдання, якщо казати перспективно, то завдання в Україні створити такий ринок праці кібербезпеки фахівців, які мають різні спрямованості професійні. Ці професійні спрямованості, вони систематизовані, описані і закладені відповідні професійні стандарти, що Держспецзв'язку вже зробила, ми прийняли 21 професійний стандарт, ввели ці професії в державні класифікатори. Тобто це офіційні професії, які можуть бути в штатному розкладі будь-якої установи, в тому числі приватних компаній. І ця екосистема фахівців постійно нарощується, підтримує себе ізнутрі як комунікація фахівець-фахівець, допомагають. Ми вже такі форуми навіть створили, там на одному форумі десь 900 осіб вже зараз.
З ком'юніті створюєте.
Ком'юніті такі, да, вони там проводять, ну, не кажу наради, якісь мітинги, проводять обмін інформацією, діляться відповідними досвідами, кейсами.
Досвідом.
Дуже миттєво дивиться там як неформальна комунікація, якщо якась проблема там назріває і так далі. І оце ком'юніті нам треба створити в державі, для того, щоб воно, оце ком'юніті розвивалось професійно, перш за все, і розвивалось тому, що ця ком'юніті, вона професіонал, вона має знайти, де їй працювати, на яких позиціях і отримати відповідну винагороду за свої компетенції. І це дуже важливо сформувати цивілізований ринок праці, щоб, по-перше, роботодавець розумів, що йому потрібно. Це у нас є державні класифікатори професій і штати. Він розуміє для чого. Далі, він розумів, які компетенції мають мати ті люди, яких він бере на роботу або на службу. Це забезпечують професійні стандарти за професіями. Далі, ті, хто шукають цю роботу професії, вони знають, по-перше, через професійні стандарти, що вони мають вміти знати, які компетенції. Відкрий стандарт, читай, іди вчись. Студенти, які поступають на відповідні факультети, кафедри, вони зразу можуть зорієнтувати, що вони хочуть. Чи вони хочуть бути риск-менеджерами, чи вони хочуть аналітиками вразливостями, чи аналітиками з реагування, чи розробниками, чи архітекторами безпеки і так далі. Ці професійні стандарти є, читай, вивчай, там все. Маємо створити таку національну мережу кваліфікаційних центрів, де можна здати професійний іспит, прозоро, зрозуміло, по загальним, підтвердити свої навички професійним сертифікатом, бути включений в національний реєстр цих фахівців.
Тобто підтвердити навички.
І коли прийшов, і далі, оскільки ми кажемо, що ці штатні позиції мають бути по закону створені, це у нас є вже ринок труда, позицій, де фахівець приходить, я от готовий отут працювати аналітиком. Які у тебе компетенції, що ти закінчив? Там 10 років закінчив такий-то університет, але от я здав сертифікат, дивіться, зайшли в реєстр, так, такий свіжий сертифікат, свіжий стандарт, зрозумілі компетенції, дійсно працює.
А може вибирати будуть з бази?
А може вибирати і запропонувати. Так це зараз працює в світі. Якщо ви шукаєте, навіщо, ну, звісно, є відповідні агрегатори, да, агрегатори можна видавати, але якщо ви знаєте, що ось у нас є державний реєстр кваліфікованих професіоналів по професіям, зайдіть в реєстр, там всі дані є.
Навіщо шукати, коли вони зібрані?
І ви просто знаєте, що ось, ось, ось є професіонал. А далі вже це робота HR. От я обрисував загальне правило такої ринку праці. Далі, ці професійні стандарти і ця модель, яку Держспецзв'язку підтримувала, вона повністю узгоджується з моделлю Європейського Союзу ENISA, є такий Cyber Security Skill Framework, рекомендації, і американською моделлю NICE, яка також розробила класифікацію таких робочих професій в сфері кібербезпеки. Ми зараз, ну тут я скажу так, ми тут серед інших країн Європейського Союзу, ми тут на краще. Ну, мабуть, там Франція чи ще Германія краще. Ну, виглядають вони це.
Краще в плані організації процесів?
В плані, що вони довше цим займалися, у них вже наробки такі є. Но ми дуже швидко просунули це питання, цю систему вже побудували, вона може працювати, і нам зараз тільки треба одне, щоб на ринку праці були ці позиції, тобто робочі міста, А це досягається тим, що розумінням роботодавців і власників з тим, що вимоги кібербезпеки треба виконувати, і це дійсно знижує їх ризики. Далі нам необхідна сукупність навчальних закладів і центрів, які проводять короткострокове і середньострокове навчання по професіям, і мережі кваліфікаційних центрів, які надають послуги зі здачі професійних іспитів. І далі вже власники систем, державні органи мають побудувати внутрі у себе, і це інший компонент цієї системи, так звані системи кар'єрного зростання. Тобто, коли от в Держспецзв'язку, наприклад, у нас є така команда, ми знаємо, що ці фахівці, і якщо ти хочеш займати нову позицію, ти маєш що зробити? Здати додаткові кваліфікаційні іспити. Де? Будь ласка, в мережі кваліфікаційних центрів навчайся. Якщо у нас буде гроші, ну, в Держспецзв'язку, ми, значить, забезпечимо навчання фахівця на курсах, щоб він потім здав професійний іспит і зайняв нову позицію, там, тімліда і так далі. І це є цивілізований підхід щодо побудови такої ком'юніті професіоналів і цивілізованого ринку праці в цій сфері. Є ще деякі інші питання. От я таких три дуже довше розказав. Вони охоплюють, ну, наприклад, це побудову відповідних інформаційних систем взаємодії, національних планів реагування, це завдання на рівні держави, щоб був визначений чіткий порядок в залежності від рівня критичності кібератаки, кіберінцидента, які сили і засоби, починаються з держави і закінчують громадами, мають застосовані на детектування, реагування і на усунення таких недоліків. І цей порядок загальний має бути прийнятий.
Тобто, якщо DDoS, то не потрібно кликати всіх.
Наприклад, да, щоб не було такого хаосу, і наша спільнота і суспільство вже <clears throat> таку резильєнтність, стійкість до цього вже набула. Ми з вами пережили досить потужну атаку на реєстри, але ви бачили, що, наприклад, якщо ми зрівняємо реакцію суспільства на NotPetya і на цю атаку, суспільство більш спокійно реагувало, тому що ну, визначене коло було обізнані щодо що це може бути. Далі дуже швидко і професійно відреагувала професійна спільнота щодо локалізації цієї проблеми. З відповідними державними підприємствами дуже швидко були надані альтернативні механізми безперервності надання послуг, які вони надавались, і потім вже всім таким професійним колективом локалізували проблему і почали планово відновлювати роботи, а також вже вивчили досвід, щось, чому ж це трапилось, для того, щоб надати нові рекомендації, модернізувати нові системи.
Трапилось?
І це в тому числі ми знов врахували вже в законодавстві, це було до того, як закон ще приймався, для того, щоб знов вже зворотній зв'язок підкоригувати, як ми маємо працювати. І дивіться, Суспільство стійке, професійне ком'юніті знає, що робити, тобто ми вже на практиці ці протоколи не робили, зараз ми їх маємо що? Інституціоналізувати для того, щоб у майбутньому воно так працювало і постійно модернізувалося. І тут всі зацікавлені. Суспільство, професіонали, власники систем, хто надають послуги, керівництво держави, тому що це державні публічні послуги, наприклад, да? І всі разом працюють для того, щоб не було хаосу і надмірного такого от реакції непозитивної на такі події. А з іншого боку, щоб знизити ризики в майбутньому таких подій. Але ж треба сказати, що вони були, є і завжди будуть, тому що ці системи складні, вони дуже активно розвиваються. А з іншого боку, ті зловмисники, вони не сплять, у них є якась мотивація, у них є ресурс, у них є бажання, а може, крім бажання, і прямі завдання, тому вони постійно будуть це робити, а ми маємо бути в постійній готовності. Це питання також зараз будуть закриватися, в тому числі і у відповідності до норм цього закону, побудувати таких національного плану реагування, відповідність якого формуються там секторальні плани, регіональні і так далі. Тобто, якщо у вас там в громаді щось трапилось, це зовсім не обов'язково бігти до РНБО і кричати, що там у нас така штука.
Дефейс.
Да. Є класифікація, що це за рівень, кого він стосується і хто має реагувати, коли, куди має проінформувати, для того, щоб цей процес був під контролем. Якщо не справляється, завжди на рівні держави або секторального органу будуть надані додаткові ресурси для того, щоб це припинити. Зараз ми так і працюємо. Наша команда реагування, звісно, вона отримує велику кількість там дзвінків по відповідних каналів, там повідомлень, і де, можливо, це знімається просто консультуванням професійним, або, якщо потрібно, навіть і виїзд наших фахівців для того, щоб на місці вже розібратися, надати таку от допомогу. Але повертаємося до попереднього, ми ж одні, а країна велика. Тому треба що? Щоб ця мережа таких команд були по всій країні. І тоді вже фахівці на місцях можуть більш-менш розбиратися. А якщо не досить компетенції, то регіонального центру звернутися. Так завжди в всіх країнах, що в центральних органах компетенції більше накопичується. Ну, я вже казав, що ми дійсно почнемо зараз наступним етапом, це реконфігурація системи державного контролю для того, щоб вона була більш прозорою, більш зрозумілою для суб'єктів, яких ми контролюємо, більш осучасненою, тобто вона контролювала виконання сучасних вимог і спиралась на такі сучасні протоколи проведення таких контрольних інспекційних заходів. Ну і це приведе до оновлення складу. Ми будемо долучати компетентних фахівців, навчати нових, молодь хочемо привлікати для цих питань, для того, щоб ці процеси були більш ефективні. От так от, якщо крупними такими мазками розказати про ті інновації, які є в законодавстві.